Рідна наша Україна, не дам впасти на коліна, захищу від злих отак, не дарма ж бо я козак. Всі козаки були сильними, мужніми, витривалими. І щоб їх нащадки були такими ж, пропоную виконати пальчикову гру гімнастику. І так, пальчикова гра гімнастика називається "Козацькі забави". Ну що, приготувалися? Тоді починаємо. Йшли веселі парубки, привітались залюбки. Ти козак і я козак. Тож пограємося так. Пограємо з пірначами. Виростаймо силачами. На кониках пострибаєм. М'яч по полю поганяєм. Пострибаймо через тин. Не зламаймо не один. Так завзято все робили, аж зненацько зголодніли. Швидко тісто замісили та галушок наліпили. Кулешику наварили, з апетитом все поїли. Та й майхнули хто куди, мов ті горді соколи. Сяє сонця в небі синім. Світло й мир несем в країну.